Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області температура вдень буде від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Києві буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс одного вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Житомирі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс одного до плюс трьох. Перша половина дня у Чернігові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Протягом усього дня у Сумах буде триматися хмарна погода. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень, а вночі опуститься до плюс шести градусів. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс п'яти. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Донецьку буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Луганську буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На півдні, у Одеській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень та до плюс семи вночі. Весь день в Одесі буде хмарним, ранковий дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері піде сильніше. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. Вже вранці небо у Херсоні затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Увесь день ітиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Весь день у Запоріжжі буде хмарним, без дощу та снігу.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс восьми вночі. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та від плюс двох до нуля вночі. У Львові хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від плюс одного до нуля вночі. Хмари, що з'являться на небі в Івано-Франківську вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та до плюс одного градуса вночі. Вдень у Тернополі очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів та до плюс двох вночі. У Чернівцях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Закарпатській області денна температура буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та до плюс трьох градусів вночі. Вдень в Ужгороді хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Рівненській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. Вдень в Рівному хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень та вночі від плюс одного до нуля. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Луцьку майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Хмельницькій області очікується температура від плюс восьми до плюс трьох градусів вдень, а вночі від плюс двох до нуля. Вже вранці небо у Хмельницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться.
У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс восьми до плюс семи градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс семи. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. У Полтавській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс восьми градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері піде сильніше. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс шести. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. З середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері дрібний дощ розпочнеться знову. У Вінницькій області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та до плюс двох градусів вночі. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. Народний прогноз погоди. До цього дня активно сходить сніговий покрив, ґрунт повністю відтає. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо двадцять п'ятого березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були з нами сьогодні. Бажаю вам затишку у вашій домівці незалежно від погоди за вікном, і нехай кожен ваш день буде сповнений теплом, як ясний літній ранок. Гарного та спокійного всім дня, до нових зустрічей. Бережіть себе.